Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Ще семеро українських дітей повернулися із тимчасово окупованих територій України. На Буковині вже четверту добу шукають 15-річного Владислава Порубаного з Вижниці. Масштабний ремонт стартував. На вулиці Головній розпочали роботи. Ще семеро українських дітей повернулися із тимчасово окупованих територій України. Це відбулося в межах реалізації затвердженого плану дій президента України. Вік дітей від 6 до 17 років. Загалом усі повернені сім'ї зазнали неабияких обмежень на тимчасово окупованих територіях. Нав'язування переваг так званого руського міру та примусової паспортизації, повідомив омбудсман України Дмитро Лубінець. Дітей змушували відвідувати російські школи з ідеологічною пропагандою. Одна із сімей через відсутність російських документів не могла отримати медичну допомогу та безпечно пересуватися. Інша родина з першого дня донатила на ЗСУ, підтримувала військових, що спричинило переслідування з боку окупаційної адміністрації. Наразі усі сім'ї в безпеці. Їм надали необхідну допомогу. На Буковині вже четверту добу шукають 15-річного Владислава Порубаного з Вижниці. 4 липня хлопець пішов із дому та не повернувся. Юнак має худорляву тілобудову, темне волосся та карі очі. Його зріст 177 сантиметрів. На момент зникнення він був одягнений у білі шорти, білу футболку та білі кросівки. Повідомити про його місце перебування можна на спецлінію 102 або за номерами 068 354 3602 або 050 082 22 53. Асфальт під бруківкою вперше за 60 років на головній масштабний ремонт. Роботи вже стартували, втім не обійшлося без суперечок. Бруківку демонтують, і це викликало шквал емоцій у містян. Одні за комфорт і безпеку, інші за збереження історичного вигляду вулиці. Коли планують завершити ремонт та що буде з бруківкою – у сюжеті.
Бруківка на Головній не вперше викликає суперечки. Поки одні говорять про історичну важливість, інші скаржаться на її непрактичність та шкоду для транспорту.
Власне кажучи, це, знаєте, і потрібно, оскільки досить так важко їздиться і самі дороги, і, тобто не є рівною, кривою, а інші люди навпаки вважають, що потрібно залишати все так, як є.
Ну, я думаю, що реконструкція це буде більш адекватно і дотепно робити, але не в даний момент. Якщо комусь заважає ця зараз крива бруківка чи що, я думаю, що йому потрібно зробити якісь Мислення правильне на рахунок сходу нашого, а потім вже думати за нерівність цієї бруківки.
Не на часі, я згідна, але все одно повинні колись починати цей ремонт. Тому що я сама водійка, то жахливо їхати, особливо цей відрізок, де будуть ремонтувати. Так що я позитивно зараз, я за ремонт.
Я думаю, що бруківка краще.
Хотілося б, щоб трошки покращило, тому що у нас, допустим, є три транспортних засоби, і тут ти не їдеш, а скачеш.
Демонтовану бруківку не викидатимуть, а зберігатимуть на балансі міськшепу. Її планують використовувати при ремонті інших вулиць. Міський голова Роман Ключук зазначив, що ця бруківка не є історичною.
Дійсно, вона є не австрійською, вона поставлена в радянський період, вона виготовлена з базальту. Є у Рівненській області <clears throat> є кар'єр базальтовий, і справді її ставили в радянський період. І наскільки мені сказали, от, робочі, які там були, я думаю, що коли вони вже почнуть це ремонтувати, вони стверджують, що під бруківкою є асфальт ще старий. Тобто до 60-х років там був асфальт, а потім поклали бруківку.
Перший за 60 років ремонт вулиці Головної вже стартував. І попри суперечки довкола бруківки, підрядники мають чіткий термін – завершити всі роботи до 25 грудня 2025 року. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.
Майже 2 місяці роботи, 5 майстер-класів та безліч однодумців. У Чернівцях завершили проєкт «Місто, що говорить. Спадщина в деталях», презентувавши результати роботи. Як відбувалася реставрація дверей, хто брав участь та що планується далі, дізнавалася наша знімальна група.
150-річні австрійські двері, що на вулиці Богдана Хмельницького, 64, отримали нове життя. За 2 місяці майстри брати Москалюки в межах проєкту під час майстер-класів повністю відновили двері та повторно встановили їх.
Від початку розчищення дверей до ґрунтування, фарбування, розчищення дерев'яних та металевих поверхонь. І зараз ви можете спостерігати, двері вже на місці, і жителі цього будинку можуть ними користуватися, а містяни і гості міста можуть милуватися, власне, результатом цього проекту.
Двері для реставрації підбирали ретельно, каже Вікторія Діденко. Це одні з найстаріших вцілілих дверей доби Габсбургів.
Двері є унікальними, і ми ще й підібрали їх в рамках того, що є ініціатива мешканців здійснити ремонт усього фасаду, даху. І зараз розроблена вже документація на умовах співфінансування. Це міська програма, яка діє вже теж не один рік, і ми дуже задоволені
Проєкт «Спадщина в деталях. Місто, що говорить» підійшов до завершення. Проте Чернівці не припиняють підтримку подібних заходів. Наступного року на них буде виділено втричі більше коштів – 3 мільйона гривень замість одного.
Якщо людина креативна, ініціативна, амбіційна і хоче щось внести, свою лепту в розвиток Чернівців, в неї є змога написати проєкт, подати, перемогти, і за кошти міської ради бюджетні можна зреалізувати дуже цікавий проєкт.
Оновлені двері – лише перший крок до великого результату. Відновлення міста починається з деталей, а кожна така деталь важлива для історії Чернівців. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.
У Чернівцях встановлено новий температурний рекорд. 7 липня 2025 року в місті зафіксували плюс 35,2. Це на 1,3 градуси більше, ніж за попередній рекорд цього дня, встановлений у 2012 році. Та попри спеку, синоптики передають сильні грози на найближчі кілька днів. Будьте обережними, бережіть себе і рідних. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.